Прийшли ми із Наталією в Мак на сніданок. Доцю ми завезли в садочок. Я ще зайшов тут в Арсен перевірити, чи є Kinder Joy Stranger Things. І виявляється, знайшов аж дві штуки по кодах. Так що ми з Кароліною відмічали. Третій код, ми три кода знайшли, бо там три різних демогоргана. Але просто інтересно, чи ті коди співпадають. Коротше, якщо вони співпадуть, то я тоді напишу, які саме коди будуть у відео. Бо якщо хто хоче теж таку саму іграшку, то тому цікаво теж, який код має бути на тій іграшці. І розпакуємо вже потім ввечері, після роботи, після того, як Кароліну заберу із садочку. Дякую. Так, наше замовлення вже приїхало. Кава лате. Я беру завжди смажене маршмеллоу. Наталя бере просто звичайне лате, бо вона не любить ці додатки. І нам дали ще цукри. Да. Бо завжди забувають на Макдрайві цукри, тому ми вирішили посидіти тут, всередині в кафе. Взяли два Chicken Fresh McMuffin, просто зранку тільки такі сніданки, інакших нема. І Наталя ще взяла мак-пиріг. Може містити кісточки. Вона добре, що попередила. Вже ніч. <laughs> Надіюся, Каролінка остання. Іду її забирати із садочку. А якщо вона буде не остання, це зараз буде мені концерт. Буду розказувати, що тато ще посиди, почекай. Таке теж буває. Вона хоче бути іменно остання, або якщо є ще остання дитина, то вона хоче йти разом з нею. Так, забрав я доцю із садочку. Хоча вона не була остання, так? Я прийшов, то було ще декілька дітей, мусив посидіти, почекати. Буквально чекати треба було 30 секунд. <laughs> Вона ще за той момент встигла щось намалювати. Показати твої роботи? Так, в неї тут сьогодні були ще якісь паті. Так, Кароліна намалювала хом'ячків, але не встигла їх розмалювати. Ну нічого, зараз їх розмалюємо. Так, якийсь кульочок. Що це за кульочок? <laughs> Це в нас Люміс. Добре, що він не включився, бо він сам по собі любить включатися десь вночі в машині. Так, а то що в нас є таке? Ей, а що це таке? Боб Снейлс! Ти любиш таке? Пюрешка. Бачу, що ти її не їла, бо Кароліна ті пюрешки вона їла десь, коли була дуже-дуже маленька. Вау, тут є ще мамине любиме. Кіткат білий шоколад.
Кіт-кат-кот. Так, тут ще не все. Тут ще було ще щось, я вже не. О, вау! Оце класна робота. Дивіться, хом'ячок.
А з другої сторони теж є.
Щось хом'ячок з ореолом. <laughs> Це що за підготовка пішла? <laughs> Що хом'ячок вже полетів, та, а інший хом'ячок лишився. Так, значить, світленька полетіла, чорненький залишився. А з іншого боку новий хом'ячок. Коротше, третій. Ти хочеш, щоб було так, як в тата, та? Тата теж було в мене три хом'яка. Спочатку був якось він і він, вони билися. Потім лишився один, тому що вони перебилися вже, і хто сильніший, той лишився. І потім того сильнішого появилася дівчинка-хом'ячок. І вона всіх, всіх пережила, та дівчинка. А, тут ще дивися, вам подарили отакі от штучки, ведмедики, мішки. Класні?
Але це мені Дем'ян подарував.
Та?
І це Дем'ян подарував.
І ще таку резиночку. І ще цукерочок.
І це Дем'ян подарував.
Бу! Клас, я ж такої цукерочки не бачу. І Барні ти не їла, ні? Бо я їй даю Барні в садочок, якщо вона проголодається. Ну, якщо по Клопотенку не знайде нічого, що їй подобається, то кажу, то може йти їсти. А це що за секретне таке? Вчора я ще того не бачив. Уявляєш? Так, ух ти, це в нас ідуть якісь маки і сонечко, так?
Це не мого.
А що <laughs> це? Квітки демогоргани. <laughs> Так, а це хто в нас? Якийсь гриб червоний. Мухомор?
Краб.
А, це краб. Ясно. Коротше, це краб. Добре, тут у нас в рюкзаку стільки всього. Знаєш, це як в мами в сумці купа всього, то так само в тебе в рюкзачку. Добре, ще зірочка є, є, не загубила.
То що це секрет?
Секрет? Пішли цілу дорогу, кажу, йдемо додому, і я вдома тебе чекає секрет. Я сьогодні майже цілий ранок потратив з мамою, щоб секрет знайти, і ми знайшли, знаєш що?
Що?
Та-дам! Аж дві штучки по кодах. Так, ти яку будеш відкривати? Ліво чи право?
Я хочу ліву.
Чи дві?
Дві.
Коротше, Кароліна буде відкривати дві. Ми записали коди. Чекай, зараз я покажу. І будемо по черзі її відкривати. Ми записали, передивились купу відео з тими кодами і анбоксингами оцих Kinder Joy. І в деяких з них, типу, показували, що попадаються хто?
Demogorgon.
Demogorgon, та, і Кароліна хоче його, бо вже всі діти в дворі і в садочку мають його, а ми ще не маємо. Ну добре, давай зараз розпакуємо і покажемо, які коди, чи дійсно там попадаються вони, чи ні. Бо по відео ми дивилися, що ці коди мають бути вірні. Тобто в тебе має попастися зразу аж два.
Уявляєш? І вони мають бути ще й до того різні. Бо я записав три кода, там мають бути якби взагалі три різні тих Демогоргона. Але по кодах знайшов лише два. А третього, на жаль, не знайшов. Хоча код я ще зберіг. Так, кому буде цікаво, можете написати в коментарях, я напишу ще третій код. Так, перший код у нас який?
Я хочу це.
S1A. І код у нас 24S1. Давай, розпаковуй перший.
Це не demogorgon.
Що?
Це не demogorgon.
Ні? А чого? Ну ми ж записували цей код. Він мав би бути вірний. Давай попробуємо.
Ну давай.
А вдруг він нас попаде. Зараз ми побачимо по реакції.
М-м.
Ні? Значить, код був невірний, але такого в тебе нема.
М-м.
Да, я подивлюся. Так, це в нас, не знаю, Майкл, напевно. Уявляєш, той код невірний, перший. Ну окей, давай тоді відкриємо другий, а другий в нас S1A. І код у нас 32S1. Бач, перший код був невірний. А ми так записували, шукали, передивлялися. І по кодах мав би бути той, що нам потрібний. Тут треба дуже багато сили. Ти в садочку щось їла? Ні? Бо сили немає. А ні, є трохи сили. Ну, дивимося, чи попаде в нас, чи ні. Що там? <laughs> Що такий самий?
Так.
Та, коротше, ті коди в нас не діють взагалі від слова. У нас ще й попалося два одинакових. Коротше, ті всі коди, що от пишуть тут на тих кіндерах, вони взагалі не є дійсні. Ми розвіяли цей от міф, що насправді по тих кодах можна знайти іграшку таку, яку ви хочете. Ні, бачите? Попалися різні коди і іграшка одинакова. Так що на коди взагалі не варто зважати, а купляти треба так, скоріш за все, навмання. Правда?
Угу.
Я думаю, що він має попастися, знаєш коли?
Коли?
Коли тебе буде мама забирати з садочку, ви зайдете в магазин і з мамою купите, бо коли ти з мамою купляєш, в них завжди попадаються якісь такі мега круті іграшки, особливо коли купляла оці сердечка з кицями. І вона дуже хотіла, щоб в неї попалася золота. І вона в тебе що?
Попалась.
Правильно, попалася.
На мене третя попала.
Ну, бачиш, а ці коди не дійсні. Значить, все, можна ті всі коди стирати і більше по кодах не шукати. Не знаю чого, бо тут в цих кіндерах тяжко знайти по кодах Stranger Things Дивні дива. А от по Гаррі Поттерах можна було.
По-різному. А ще мені сподобалось, коли ми купляли Lego Формулу 1, там взагалі можна було сканером просканувати і показує, що всередині є. А тут дійсно дивні дива з кіндерами, джоями. Зато є тепер ще шоколадки в тебе. Що, два хлопчика. Можеш один комусь подарити, а другий собі залишити. Добре? Я навіть не знаю, як його звати. Як цього? Все, Кароліна знайшла собі нову іграшку. Вони можуть нога за ногу триматися і показувати такі фокуси. <laughs> Клас. Так, а ту розмальовку одну я їй пообіцяв, бо Кароліна вже була остання, їй було годі відірвати від садочку. Кажу, та йдемо, йдемо, вже треба йти додому. Оцих хомячків ми їх розмалюємо вдома. У нас є ж величезний набір художника, ми його зараз дістанемо, і там величезна кількість олівчиків, які хочеш. Хоча в нас є олівці звичайні, ми їх купляли там якісь два палети, і Кароліна розмальовувала аж до того моменту, поки дідо не подарив набір художника. Бо дідо сам вміє малювати дуже класно, і Каролінці таке подарив, бо Кароліна теж в захваті любить малювати. І ходити по всяких різних майстер-класах, там теж розмальовувати. Хочеш вже їсти кіндерочок? Ну, окей. Перекуси, в мене є для тебе нагетси і є ще макарончики. Що їдемо? Перше? Перше що? Перше чи другий? Чи бульйончик?
Перше.
Добре. Так, уже перекусили, і Кароліна хоче розмальовувати. Хоча в нас ще в планах є, та-дам! Уроки. Уроки там будуть легенькі. Для мене. А для Кароліни не знаю. Так, і ще дістаємо оцей от художній набір художника, так? Чи творчий набір художника.
А тут ззаді дещо пише.
А, там пише намальовано, що всередині є вся комплектація.
Так, але я перемістила всі тут.
Так? Ну давай відкриваємо цей ящик Пандори.
Перемістила всі.
Відкривай. Є. Давай, тут треба притримати. Ой, вже один олівець полетів.
Ой.
Помаленьку починає набір розвалюватись, так?
Угу.
Ну нічого. Так, олівчики, давай їх якось складаємо сюди. Так, ну бачиш, кажу, додому прийшли, і в нас тут є мільйон олівців. Дві картини вже готові є, і зараз ми дізнаємося ще одну картину. Я вже тут далі не розкладаю, бо тут ще є різні відділи от знизу. Фарбами ми не будемо малювати, ще є фломастери.
Ну, мастери дуже тяжко.
Та, фломастерами дуже тяжко. Я покладу чорний, бачу, найперший, де списується.
Різними кольоровими? Давай я переверну так, щоб тобі легше було діставати, добре? Насправді дуже багато кольорів. Їх таке враження, що мільйон. У нас тут навіть, дивись, три рожевих є. Вони добре кріпляться, крім чорного. Чорний у нас щось менше кріпиться, бо з цього боку оця от штучка, вона щось відклеїлася. Тому коли ми відкриваємо, вона чомусь вилітає без перестанку. Там клей є. Ось тут. От, і воно відклеїлося. А такого клею у нас, на жаль, нема. Ми ще не дійшли до того етапу, що той клей в такому пістолетику, що він розігрівається, як 3D-ручка. Сюди заливаєш, приставляєш, він приклеюється. На жаль, поки що. Хоча було би круто. Не часто ми запаковуємо якісь там подарунки, щось підклеюємо, але деколи він дуже необхідний. Вау, тут Кароліна малює дуже класну картину. Перекусила, з'їла макарончики і з'їла нагетси. Але найбільше ж сподобається, що? Нагетси?
Угу.
Так, бульончик не захотіла. Ріденьке не хоче, хоче так, щоб ситно поїсти. Ну, от, перекусила, зараз будемо мати ще уроки. В уроках треба буде прочитати речення по складах і зрозуміти, що там найтяжче.
Ну, найтяжче.
Та сьогодні не математика. Математика була в позавчора. Та, математику ми робили позавчора. Тепер складай, бач, воно чергується раз так, раз так. Але там буде всього два завдання. Одне — це склади читати, а друге я вже не пам'ятаю. Це буде для тебе якийсь сюрприз. І для мене так само. А потім що будемо робити?
Бавитись.
Воля, будемо бавитися. Так, а ну, напишіть в коментарях, хто любить бавитися із батьками. Так? Буде цікаво почитати.
Угу.
І ще можна, щоб написали батьки, чи ви любите бавитися із дітьми. Особливо, коли на роботі тяжкий день. Коли хочеться прийти, просто лягти і відпочити. Але ти коли приходиш додому, такий змучений, змучений, і з порогу зразу два питання. Перше, ти мені щось купив? А друге питання, побавишся зі мною? Два незамінимі такі запитаннячка. А ще потім, коли лягаєш спати, то прочитаєш мені казку? Так? А можна 5 хвилин полежати?
Угу.
І деколи буває так, я кажу, добре, давай 5 хвилин, а ті 5 хвилин затягуються на годину, деколи на 2. Та, залежить, коли лягаємо. Якщо швидко лягаємо, то вже може лежати і годину, і дві, а коли дуже пізно, кажу, так, 5 хвилин, і все. І всі гайда по своїх місцях, і треба буде спати, бо зранку треба вставати. Правильно?
Угу.
А зранку що? Тато, як завжди, стає самий перший, бо в мене будильник. Хоча в мене тихий будильник, я собі ставлю так, щоб нікого не будити. У мене, ну, типу, цей фітнес-трекер вібрує, каже, так, тато, давай вставай, іди мийся, а потім буди всіх.
Своїх дівчат. Не можна ж дивитися. Ну зараз ще 5 хвилинок від майстра-художника. І дивимося, яка картина у нас вийшла.
3, 4, 5, 0.
3, 4, 5, 0. Так, у нас, як завжди, хомячки розові в сердечку, корона синя, рейнбоу колесо, хатка розова, це якась... Що це є зелене таке знизу?
А їсти.
А, їжа, точно. Їжа і поїлка. Ну, отак от. Хомячки вийшли. Добре. Три малюнки йде в нашу колекцію художника. Це можна складати, правильно? І переходимо до уроків. Добре. А потім, якщо що, можна вернутися завжди до малювалки. І малювати. Так, оце найтяжче скласти їх. Так, замочок один в Пандорі. Ящик Пандори. Дуже зручно, що воно так. Він важкий, якщо чесно. Уявляєш, таке в садочок занести. Тобі дітки за один день все розмалюють. Домашнє завдання ми виконали. Давай 5. Все, погнали бавитися. Хто йде з нами? Ану, підніміть руку. <laughs> Та, йдемо тільки я і Кароліна. Ну окей, все, побачимося у нових відео і новій картинці. І що треба ще поставити обов'язково? Такі сердечко нам маленьке, та. <laughs> Лайки.